За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих чи за слово істини? Чи може, що ми з тебе насміялись? Воно так і сталося. Храми, каплиці, ікони, і ставники міра й дим, і перед образом твоїм неутомленные поклони за кражу, за війну, за кров, за братнію кров пролити просять, а потім дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще хочуть других просвітити. Сонцю правди показати сліпим бачить дітям. Все покаже, тільки дайте себе в руки взяти. Як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узловаті всьому навчив. Тільки дайте свої сині гори останні, бо вже взяли і поле, і море.